Всім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 4 липня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у реконструкції НЗП «Стинава», яка передбачає встановлення резервуару для зберігання нафти, сепаратора нафтогазового та дизельного генератора. Суб'єкта господарювання – спільне підприємство «Бориславська нафтова компанія» в формі товариства з обмеженою відповідальністю. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 7 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це працівник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу інших учасників представитися по черзі.
Всім доброго дня. Мене звати Дудра Олег Васильович. Я провідний інженер з охорони праці і екології спільного підприємства «Бориславська нафтова компанія».
Добре, дякую. Прошу іншого учасника представитись.
Добрий день, мене звати Бойко Тарас, я є представником компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Отже, зараз я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, яка розпочалася 1 травня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 11573. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація, на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 17 червня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитися 4 Липня 2025 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщенні Грабовецько-Дулібівської сільської громади за адресою Львівська область, Стрийський район, село Дуліби, вулиця Шевченка, будинок 170А. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення звіту з ОВД тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 22 липня 2025 року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання, спільне підприємство «БОРИСЛАВСЬКА нафтова компанія» у формі товариства з обмеженою відповідальністю. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякую вам також.
Побачення.
Дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення.